Нещодавно по ваших проханнях я показувала косметичку, а зараз хочу показати, без чого просто не уявляю свій догляд за волоссям. Це ось такі капсулки. Після нанесення цих олійок волосся стає більш слух'яним, легше розчісується, ви наче після салону вийшли, воно стає блискучим. А якщо ви любите користуватися так само, як і я, утюжком, феном, то вони ще будуть діяти вам як термозахист. Ще мені захотілося сьогодні накрутити своє волосся. Я взяла обідок і ось закручую, а тепер так лягатиму спати.
Вони мені дуже сильно подобаються, і тому я вам також їх рекомендую. Ось бачите, вони, дивіться, в одній капсульці знаходяться тут, ось бачите, різні олійки, які збагачують ваше волосся поживними вітамінами, поживними <laughs> речовинами. Ось бачите, ось такої капсулки вистачає на один раз. Ну, на мою довжину волосся її хватає.